сімдесят відсотків пар переживають кризу вже на третьому році шлюбу, а найбільше розлучень відбувається на сьомому році спільного життя. Знаєте чому? Зараз розповім. Мова не йде про зраду або втрату почуттів. Кожна пара стикається з викликами і проходить через кризи. По статистиці, подружні кризи з'являються на третьому, сьомому та дванадцятому місяці шлюбу. Це нормальне явище. Питання не в тому, чи вони будуть, а в тому, як ви з ними впораєтеся. Або ви вчитеся чути один одного і переходите на новий рівень близькості, або ви віддаляєтесь. Якщо ви зараз в кризі, не лякайтеся. Це шанс переосмислити стосунки. Я допомагаю парам проходити такі моменти без втрат. Хочете дізнатися як? Підписуйтесь і пишіть в коментарях «Хочу».